У стінах облради відбулось засідання Ради громад. Присутніми в залі були сорок дев'ять працівників територіальних громад. Першочергово підняли питання щодо підготовки до нового опалювального сезону. Насамперед закликали споживати електроенергію з розумом, оскільки після масованих ракетних атак суттєво постраждала енергетична інфраструктура. А відтак зима може бути складною, тож готуватись до опалювального сезону необхідно заздалегідь.
Цього року не просто підійти до цього як до плюсиків в табличку. Там стільки того купив, заготовив. Ще раз генератори, які ми там і передали на Харків, тепер свої генератори. Дістаємо, передивлюємося, запас паливно-мастильних матеріалів, маєте дивитися, тобто ще раз їхній технічний стан. Це вкрай важливе питання і при тому, що потрібно робити вже. Не завтра, не там в серпні місяці, ніколи е, клюне там чи е, хтось знайде.
Дієвіша та ефективніша підтримка З С У. Наступне важливе питання, яке обговорили з представниками громад. Передбачається, що для цього в територіальних громадах можуть інвентаризувати майно, виставити його на аукціон, а після отримані кошти спрямувати на допомогу нашим захисникам. Таку ініціативу хочуть перейняти від Хмельницької області, яка завдяки цьому успішно допомагає армії.
Я побачив їхню ініціативу, яка, власне, направлена на те, щоб за рахунок додаткових ресурсів, які точно є в кожній з ваших громад, в когось більше, в когось менше, але вони є, вони пропонують формувати додатковий пакет допомоги Збройним силам України за рахунок продажу ліквіду або не ліквіду, але точно того, що не потрібно. Це хороший приклад, це класна ініціатива, це люди з власної ініціативи хочуть зробити і роблять програму, і популяризують її по цілій Україні.
Обговорили також питання щодо реформування системи харчування у закладах освіти та нагадали представникам територіальних громад не забувати про здорове харчування школярів.
Ключовими нашими стратегічними цілями залишається це дотримання норм харчування і охоплення харчування усіх без винятку сто відсотків здобувачів освіти. Це модернізація харчоблоків. Пам'ятайте, що тільки сучасне технологічне обладнання дає можливість витримати повністю технологічний процес від моменту закладки до моменту видачі е, приготованої страви не має бути більше ніж дві години, бо далі наступає процес бродіння.
Наостанок обговорили ряд питань щодо роботи Укрпошти в територіальних громадах, створення пам'яток природи національного та місцевого значення, а також програми розвитку та функціонування української мови як державної. Підбиваючи підсумки, голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш зазначає, подібні засідання мають позитивний вплив на життя громад.
Сьогодні отримали певне роз'яснення, як, як діяти. Е, Загалом я задоволений, платформа Ради громад діє і громади активні, приймають участь, і це не може не радувати. Тобто, значить, керівники громади вболівають за те, щоб в громаді все було добре і якісно.
Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.